Всім доброго дня! Це нова посилка з TinyDeal. Йшла вона в Україну, у Львівську область, близько двох з половиною тижнів. Вартість її десь дев'яносто доларів. І замовляв я маску для стрітболу і сноуборду. Досить хороша маска, якісно зроблена. Наклейка, до речі, відбиває світло. Наступне, що це брелки для закоханих. Один залишаєте собі, а другий даєте коханій людині. Третє, це годинник. Заказував друг. Він, до речі, і замовив цю всю посилку. Досить хороший годинник. Робочий. Настроюється день тижня, місяць і день. Все працює, абсолютно все. Це не просто наклейки. Також <clears throat> замовляв перехідник, що можна було підключити магнітолу до телефона. Працює ідеально, хороший, якісний перехідник. Також ще один до планшета, що можна було втикати флешку, але, на жаль, помилився з кабелем. Не той замовив, прийдеться ще один замовляти, не знаю, як я дивився. <laughs> Також браслет на руку, шкіряний, коричневий. Хороший браслет, досить специфічний запах, але як ну, на шкіру досить приємно. Китайська шкіра, це нормально. Також всім відомий проекторний годинник. Набагато менший, ніж показують на камерах або на картинках. Працює ідеально. Bluetooth адаптер хороший. Не потребує ніяких драйверів. При підключенні реагує комп'ютер за дві секунди десь. Це задній фонарь на велосипед. Працює він від двох батарейок типу три А і має різні режими. Режими ці не завжди включаються послідовно, але він дуже дешевий і як на це робить дуже добре. Пластмаса досить погана, м'ягенька, може швидко зламатися, але якщо обережно поводитися з ним, я думаю, буде довго служити. Замовив два пульти універсальних. Один своєму другу і один собі.
Пульт, скажу, набагато менший, ніж я собі уявляв. Я думав, він буде десь приблизно хоча б в пів раза більший. Він дуже маленький, навіть на камеру не видно так, наскільки він маленький. Працює, також провіряв. Деколи трохи приглючує, потрібно два рази зажимати кнопку виключення звуку. Замовив собі ручку з ультрафіолетовим світлом. Вона, скажімо так, дуже поганої якості. Таке враження, що зараз розлетиться прямо в руках. Зараз попробую щось написати, намалювати. Чи то буде видно, не знаю, на камеру. Трохи видно. Але провіряти гроші дуже добре. Головне, треба світити знизу, тому що зверху чомусь не хоче. Замовив фонарик на тисячу люмен. Дуже хороший. Невеликий відносно. З лінзою. Три режими роботи. Світить приблизно на сто п'ятдесят метрів. Хороший фонарик. Також йде три батарейки типу три А. Також маленький нічничок, який міняє колір. Здається, сім кольорів має. Я думав, буде поменший, але більший прислали. Я думав, буде менший. Також зоряний проектор. Робив, що міг, тому що китайський скотч не витримує одної ночі. Навіть він не був включений. Я зранку встав, він же розклеївся. Ну, Китай, що поробиш. Зараз виключу світло. Що видно. Далеко світити він не буде.
Я хочу поміняти лампочку. Всі кажуть, що треба поміняти, тому що тут дуже погано. Але я пробував світити навіть фонариком всередину без цієї штуки, то світить, скажу так, дуже погано. Десь на метр ще зорі будуть видно досить добре. Но після метра буде дуже погана якість відтворення зір. Це науковий проектор, в принципі, так що зоряне небо мало бути відтворене ідеально. Продовжимо далі. Далі я замовляв такий монокль. Зближення десять до двадцяти п'яти. Ну, очікував, що він буде кращий. Якість зображення досить погана. І зближує він, скажімо так, не дуже. На картинках там показано було набагато краще. З ним був такий чехол, можна було вішати на ремінь. Хороший чехол. Ну, якщо десь їхати, він досить портативний, маленький. З собою взяти можна, щоб щось подивитися. Замовив маленьку електронну вагу. Дуже маленька. Як бачите, порівняно з рукою. До п'яти кілограм. Працює ідеально. Йдуть дві батарейки типу три А. І ще замовив собі машинку на радіоуправління. Дуже маленька, як бачите, швидка. Зараз продемонструю. У ній є турборежим. Як бачите, дуже швидка. Так. І це все. Я думаю, вам сподобався обзор. Всім до побачення.